Мале. Все, все, все. Ну, вже мама закінчила. Зараз водичку попробуємо. Ой, гаряче. Що? Ти не лякай його, не перебивай.
О 16:30 на 1+1.
Він у мене так вчора так само, як покупався, зразу попісяв. Він такий, а то дітки.
Молодець наш хлопчик, маму обпісяв.
Старайся не лякатися, щоб його не перебити пісею.
Телеканал 1+1 та торгова марка CLC Оригінал представляють. Жила собі прекрасна зачарована принцеса. Довговолоса краля, що живе у замку, який охороняє дракон. І чекала відважного лицаря на білому коні, який одного казкового дня щиро її покохає і звільнить
Так, даємо суспензію зараз.
Ай-яй-яй.
своїм поцілунком.
Так.
Добре.
Еге ж, так вона дочекається. І дочекалася.
Все, зараз дамо суспензію.
Огидного був край драматичного і рожевий страшенно балакучого віслюка.
Потім вишеньку. Тут скільки чайну ложечку? На.
Так, пів чайної ложечки.
Вона
Пів?
Так.
засмутилася аж ніяк, хіба принцеса була не
А. Ну то чекай, ну тому.
Прекрасна казкова історія для дітей та малечі.
От такий ти малюк, якраз майже на стіл.
У неділю о 20:20 на каналі 1+1.
Вже головкою. Ну ти його на цей тоді я буду давати, бо лежачи то зле давати.
Спонсор показу торгова марка CLC Оригінал.
Тако, правда?
Досконалість – велике мистецтво.
Угу.
Відкрий для себе чарівну музику весни.
Все.
Чай Грінфілд та студія 1+1 представляють збірку шедеврів світової класики. Грінфілд не змінює світ, змінює настрій.
Зараз почекати.
Канал 1+1 та торговельна марка Бондарьов презентують найкращі пісні із улюблених кіношедеврів радянських часів.
А я же тебе годувати хочу. Це Машину любочку, мою сонечко. Ну, то що алергія з того не було. Нічого. Тих суспензій. Таке, як я Маркіянові давала, і почалось.
Найкращі фільми, найкращі пісні.
Більше ніде. А може від того? Памперс, хто його знає.
Бондарьов свій серед своїх.
А ну, Маш, бачиш? Побув трохи тепло.
Телеканал 1+1, доброчинний фонд Івана Загороднянського представляє.
І вже воранки. А ти мазала? Ой, бачиш, вже во. Тихо, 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 він пісяв і.
За підтримки Міжнародного фонду «Україна 3000» другий міжнародний фестиваль документальних фільмів «Контакт» з 8 по 14 квітня. Будинок кіно та кінотеатр «Батерфляй» Центральний.
1+1 та Миргородська представляють.
Писанки – це гармонія з нашою землею й собою. Коли малюю, наповнююся енергією, натхненням, радістю. Це так здорово, таким відчуттям жити легко.
А не було вже. І знов появився. Ну, видно, він пісяв. Може, трошки припотіло в тому, бачиш? Ой-ой, такі ж ранки. Знаєш.
Ой, а пісюнька така. Бачиш, раночки маш. Бачиш, во, зрізалась. Максимум на біда пісало.
Життя те, про що дбаєш.
Ті памперси то.
Здоров'я те, чому радієш.
Дуже було. Ну, бозеньки, все одно, воно моє маленьке, воно пісяло багато, знаєш, а сеча, яка б не була сеча, ще дати тобі.
Жити здорово. Миронівська.
Подобається. Ой, як бузенько відкриваєш.
Телеканал 1+1 та торгова марка Сенсі представляють легкий вечір Сенсі Лайт.
Давай мені мамі руцю, давай. Ха? Не любить, як він то не любить. Ці всі процедури, то для нього як... Ой, малюк, малюк.